Друзі, всім привіт! Я сьогодні ходила в, трошки по місту, ходила два магазини. Тут в одному районі, ну я вже в нього тоді раз їхала. Є Dollarama і є Walmart. Це два таких дуже популярних магазини. Ну, в принципі, я і сама їх люблю. От три магазини, які я зараз люблю в Канаді, це Independent, це Dollarama і це Walmart. Оце три магазини, в яких можна все купити по знижках, чи більш оптом, і чи у них там все є. Я от я вже пару разів ходила в ці магазини, ну в Доларамі я вже багато купляла, в Індепенді теж. Там теж дуже гарні ціни. Тепер я ходила, бо один раз це я ходила там у Walmart купити собі там взуття. Я купляла ботинки і кросовки. А тепер вирішила ще сходити за продуктами. Бо ми тоді, коли були з, разом з тою жінкою, то ми так трошечки там походили, не, не було часу багато ходити, то ми так тільки це купили трохи там деякі продукти і все. А, я вирішила, ну да, я ще була один раз, тоді там сказали, що типу, буде Чорна п'ятниця, будуть знижки, я це теж прийшла, просто хотіла подивитися, в чому там коштує електроніка, бо вони казали, що типу, ноутбуки, телефони там будуть дешеві. Да, там були якісь скидки, там дуже щось друге була скидка, ну на це я б не сказала, що там такі були скидки, я так подивилася, теж щось взяла трошечки там і все. Цей раз вирішила, бо мені треба було ще в Долараму там сходити, кое-що купити. Я вам зараз ще покажу, покажу, що я там купила. І хочу вам показати, що я купила в, у Walmart сьогодні. Так. Як я би... Так, я вам поверну камеру і покажу. Е, я купила от таку піцу заморожену. Тоже, бачите, доктор Оуткер. Він, мені дуже подобається це. Я вдома купляла всю випічку, то, що робила там дрожжі, це мені сподобалось. Я вже брала трошки інакшу піцу. Е, е, рішила таку взяти піцу, мені сподобалось. Потім взяла такі е, на бургери котлети, тут вісім штучок. Бачу, що вони всі беруть і дуже, ну, може, десь щось зроблю. А таке морозиво, це сендвіч. Тут, виходить, дванадцять штук по сто двадцять міліграм. А потім такі вафлі, от ці вафлі, що я вам там говорила, от вафлі Его. Я, у мене є такі, я вже їх купляла. Бачите, вони з шоколадною крошкою і з, типу, це навіть з бананом. Потім я взяла кукурузу. Знаєте, я дуже люблю кукурузу. Тут є ще кукуруза продається, от свіжа, молода, така чотири штуки. Потім я взяла чай такий, чорний чай з м'ятою. Думаю, трошки попити з м'ятою. Бо подивилася з м'ятою, просто з м'ятою чай дорожче, ніж чорний. Та й думаю, вже ліпше візьму чорний з м'ятою, десь там поп'ю. Отакі огірки у них Продаються у них в такі длінні, такий огірок. Ну, смачні, ми її вже пару раз брали. І тут я ще взяла петрушечку, бо хочу там зробити одну чи запіканку, чи щось. Я люблю до зелені, так взяла ще петрушки. І от дивіться, оце все, що я взяла. Піца, виходить, бургер, морозиво, кукуруза, чай, вафлі. І за це все я заплатила тридцять два долара. Це коштує тридцять два долара. Але вважайте, що це наскільки буде, це якщо навіть на сім'ю, наскільки може довго вам хватити. А якщо ви там один чи вас двоє, то в принципі це дуже і дуже непогано. Да, там щось друге докупити, но от, от воно такі. Вафлі я вже пробувала, вафлі дуже хороші, дуже смачні. Морозиво теж є смачні, я знаю, це точно, бо я вже брала. Кукурудзу теж брала, знаю, кукурудза тут дуже смачна. Піцу брала тільки цієї фірми, тільки другі, теж була смачна, але ми тоді я взяла просто вегетаріанську з різними овочами. Зараз я вже взяла тут, бачу, тут якийсь італійський там такі салямі, бекон, ще там щось. Ну, знаю, я теж думаю, що повинно бути добре. І тут є ще вісім, вісім бургерів і така зелень. Ну, я думаю, що, в принципі, це нормальна, непогана ціна. І в Walmart, кажу, це добре їхати, от хто живе, хто десь має рядом Walmart, поїдьте туди. Навіть якщо у вас нема машини, автобусом вам, вам буде набагато вигідніше, ви там все собі затаритесь і будете мати на тиждень, на два їди. Там дуже добре. Так, друзі, ще я говорила, що я була в Доларамі. І зараз вам покажу, я просто це тут зайшла і кинула це все на ліжко, зараз буду це прибирати. Е, от що я це все купила. Е, я купила от такі піроженка. Вони дуже смачні, я брала. Е, дуже, вони, типу, теж, бачите, навіть італійські, ну, дуже смачні. Е, потім ми взяла ось такі, такі сухарики. Я їх теж брала, мені дуже сподобалося, що навіть чи нема хліба, або просто ви не хочете хліба, сухарики, чи навіть просто щось перекусити, там кинути один-два сухарика, вони без нічого, але вони дуже смачні, і з них роблять ще бутерброди. Ну, дивіться, я говорю, що це, що я купила це раз, це я все про, ну, це пробувала. Це дуже смачне, ці дуже смачні. Потім я взяла такі дитячі вологі серветки. Ну, то я для себе, але я не могла колись їх знайти, а тепер знайшла. І тут зараз була така акція, вони такі дешеві були ці. Тут шістдесят шість штук, і вони лише півтора долара. Ну, там ще плюс, звісно, податок треба платити. Потім я взяла такі сілі перець, бо я щось вічно тут не можу ніде знайти. А тут побачила так ну, пластмасові коробочки і сілі перець. Перець. Думаю, мені ого, це ось цей солі перця буде на дуже довго. Ще взяла паприка, але не знаю, чи це солодка, чи така, бо тут щось не це. Ще таку приправу, бо я хочу на вихідні щось приготувати. Потім ще побачила такі кубики, теж взяла кубики. Взяла такий набор. Тут ножички, пило, ні, тут Ну, такий наборчик з ножичками. Потім взяла таку плівку, щоб щось завертати, щось накрити, бо тут щось тут не, не бачила. Потім такі пакети. Дуже, дуже класні пакети, вони тут на двадцять один літр. Да, я вже такі брала, дуже прикольні. І, і ціна тут зовсім дешева, десь долар двадцять п'ять. Ну, плюс без податку. Считайте, що оці ціни, що тут написано, вони йдуть без податок, а на касі вони там потім ще беруть податок. Потім взяла ще такі, побачила якесь печиво, я вже його хотіла ще той раз взяти, вони типу з горіхом, з шоколадом. Але не знаю, я не брала, хочу попробувати. Ну, пепсі. І взяла ще отаку термокофту. Я вже одну брала, таку штани і кофту я собі. Мені дуже сподобалося. Вона, в принципі, дешева, вона коштує чотири п'ятдесят. Да, вона коштує чотири п'ятдесят, ну плюс там да, ще податок. Вона, в принципі, така класна в ній. От коли холодно було, я під байку оділа цю кофту, я до сих пір ходжу на вулиці роздіта. Я ще не в чому, то що я тепер купила вже жилетку, одягала, а так я ходила постійно в одній байці. Якщо вже було сильно холодно, я одягала цю кофту під низ. Вона хоч тоненька така, да, вона не, не на чому, там нема ні флісу, просто тонесенька кофточка, але вона дійсно як термо, вона дуже, дуже класна кофта. Я просто купила, думаю, щоб ще була одна запасна, мені, мені сподобалася вона. Та взяла трошки більший розмір, що вдруг даже так, можна даже в хаті ходити, чи там спати даже можна в ній, та я взяла на, просто ту більшу. Та у мене L, а ця я взяла ікс ель, просто щоб було так, я кажу, даже ходити чи спати, просто щоб ну, зручно було. От, друзі, дивіться, оце во все, що я це взяла. Тут у мене вийшло двадцять чотири долари. Це разом з податком. Ви знаєте, що, кажу, у них податок на касі, воно рахується окремо. От тут, наприклад, пише ціна долар п'ятдесят, але на касі воно ще додається податок. Там, смотря на який товар, дивлячись, який магазин, яка там провінція, який це, во, додається, додається іще податок. Так що, друзі, я щось раз хотіла, думала на вулиці, вам снімлю, покажу, але щось вже так пішла, хотіла поскоріше повернутися, та й вже на вулиці не знімала. Не знаю, може десь другий раз, коли піду, коли буде там хороша погода, я вам покажу. Я куди йду в цей район, там, виходить, вулиця Банкс, е- і ще там якась вулиця. Банк, банк, Банкс Рац, так, якщо я не помиляюся. І там прямо, виходить, це Dollarama і Walmart, вони йдуть майже тако на окраїні, і там дуже, звідти дуже видно гори, там дуже-дуже-дуже гарний краєвид. Ну, я, може, в слідущий раз вам снімлю, бо не знаю, щось я сьогодні полін, полінувалася. Так що я сьогодні пішла, трошки закупилася, так що вже буду мати на якийсь час.
А, так що, якщо вас ще щось цікавить, що вам щось інтересно, напишіть, я вам буду розказувати і показувати, що я купляю, куди я ходжу, і ціни, чи ще щось. Ем, так що, ну, так, такі справи. В принципі, я зараз нікуди не ходжу, я зараз сижу вдома, ну, ходжу там, типа, десь, не, збираюся йти на англійську, трошки вдома вчу англійську, трошки то, що там, ну, щось такого. Поки такого важливого суттєвого в мене немає. Я поки що теж все чекаю. Ну, поки кого цікавить робота і навчання, поки що в мене немає ні роботи, ні навчання. Я поки що ще в пошуку і в чеканні. Мені ще треба почекати. Можливо, я не піду на роботу, можливо, я піду на навчання, скоріше всього, бо на сильно важку роботу я не можу піти, а на легко не знаю мови. Так що от такі справи. Так що, друзі, всім пока!